Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Співробітники ка де бе заарештовують тих, хто переслідувався за адміністративно-політичними статтями з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. У Білорусі другий день тривають обшуки та арешти через вибухи на аеродромі Мачулищі, де ще двадцять шостого лютого підірвали російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Про це повідомляє білоруський правозахисний центр «Весна». Учора та сьогодні в Мінській області чекісти проводять рейди та затримання через пошкоджений літак у Мачулищах, йдеться в повідомленні. Правозахисники зазначають, що співробітники ка де бе арештовують усіх, хто переслідувався за адміністративно-політичними статтями з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. Після обшуків людей везуть до СІЗО ка де бе. Наразі відомо не менше двадцяти таких випадків. Затримують під шумок і армійських бунтарів, військових пілотів, офіцерів, медиків, всіх тих, хто під шумок виступив проти режиму. Лукашенко назвав їх всіх колаборантами та пособниками режиму фашистів, як в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Білоруські військові незадоволені діяльністю військово-політичного керівництва через загрозу втягування країни у війну з Україною. Зростає невдоволення діяльністю військово-політичного керівництва Білорусі серед військовослужбовців прикордонної служби та Збройних сил цієї країни через загрозу втягування республіки у війну з Україною, йдеться у зведенні Генштабу зе ес у. Генерал-майор ес бе у Віктор Ягун заявив, що якщо білоруси візьмуть участь у загарбницькій війні Росії проти України, то останній шанс зберегти самостійність та незалежність Білорусі буде знищено. Як він зазначив в ефірі «Еспресо», відповідаючи на питання, хто сьогодні працює з білоруською армією та населенням у питаннях мобілізації та переконує брати участь у війні проти України, білоруські військові переважно не хочуть воювати. На жаль, там працює Росія. За нашою інформацією, білоруська армія у своїй більшості воювати не хоче. Якість цієї військової білоруської потуги буде як троянський кінь у стані Росії. А якщо білоруси візьмуть участь у війні, то останній шанс Лукашенка, останній клаптик його самостійності та незалежності від Росії буде знищений, і Лукашенко це так само розуміє. Тобто у той день, коли білоруси перейдуть кордон України, а якщо це відбудеться, то може бути у кінці січня або на початку лютого, тоді це вже буде остаточне рішення, яке раз і назавжди закриє на найближчий час таке явище, як незалежність Білорусі, наголосив Ягун. За словами екс-заступника голови ес бе у, якщо це все ж станеться, то білоруси підуть у наступ в перших рядах. Якщо вони не здадуться у полон, то будуть знищені, разом із ними і останній шанс, який міг би захистити Білорусь як незалежну державу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.